Картоплю нам потрібно нарізати, але не до кінця. Робимо такі невеличкі надрізи. Шматочок бекону ми нарізали на такі невеличкі тоненькі слайси, і нам потрібно оцей бекон в кожен надріз ставити для того, щоб воно разом потім запікалося. Ми беремо так і вставляємо. Нашу картоплю ми понарізали, поставляли сюди бекон. Тепер нам потрібно її поперчити і посолити, чим ми зараз і займемося. І перчимо. Картоплю з беконом ми відправили на деко, вкрите пергаментом, і в такому вигляді відправляємо запікатися до готовності. Для соуса беремо сметану, додаємо сюди зубчик часничку, солимо за смаком та перчимо. Додаємо сюди зелені, у нас морожена зелень, ложку мороженої зелені. І все гарненько перемішуємо. Виходить надзвичайно смачний соус і ароматний. Друзі, наша картопля з беконом вже запеклася. Такий аромат, що не можна було втриматися. Ми сильно не зажарювали, зараз будемо куштувати.